Усім привіт! Ви на каналі Сип123, і сьогодні ми знімаємо FEED A BRAINROT. Ну, покорми брейнрота. Так. Ну, це ми наче. Що це? Ну, я в це бавив. Коротше, чуть-чуть. У нас пише, треба накачати морковку, взяти і дати сьому. Тепер у нас фріго камем. Далі нам треба підійти сюди, прокачати це один раз. І все. Я не поняв, що може це мій підписчик, може ні. Може не знаю, що просто подійшов пацан, дав мені якусь штуку. Ну, поки. Угу. Це не дуже чесно, я вже поняв. Давайте. Просто якось. Як його можеш продати? Ой, коротше, вибачте, я хотів вже побавити нормально, як я поняв. Мене нормально побавив. У нас уже. Опа, вет. От я б брав таких пацанів, у яких є мутації. Вони більше дають. Так. Знаєте, кого треба попробувати вкрасти? Він її вже вкрав, блін. А зможу? Да, зможу. Угу. Ви поняли, да? Чекайте, де наша база? О, мені не треба бомбардіро крокодило. Мені треба бомбіні гусіні вет. Най буде. Це обично, а де бомбіні? Він там, блін, я вже не встигну до нього. Біні, біні. Ну, треба хоч когось взяти вет, значить оцю от фігню візьму. Бо других нікого нема, да? Да.
Так. Хоп. Як я понимаю, і це головне купити, і це. І це. І от сюди от зайти. Купити. Це і це. Угу. А да, вед дає більше. Бо обично ця штука дає 1500, а це дуже много. А чого в мене вони вже такі? Якісь вони мають бути слабші. У мене даже бабло не буде тратитись кіть щось. Що ви хотіли? Я от клікер. Ви можете чути, як я скоро клікаю. Ми вже до 250 дійшли. У нас вообще щось непонятне росте. Коротше. Вот де ми вже много не пройдемо, да? Да, починає тратитись бабло. Тепер нам треба це ще покупувати все. А, не дуже так і багато. Все. Тепер у нас фрукти, драгонфрукти. Ну, бо цього ми даже. Ага. Та нам ще щось на. Та нам накачав дуже мало. Так. У нас самі круті фрукти. У кого ти прорутись? Ага. Кого ти? Ага. Кого ти? Ага.
Ну, ви хоча б трильйони заробляєте, а не секстильйони. Це вже 20-й левел. Розумієте, як ми пропустили? Я розумію, тут дуже много. Так. Нам ще оце от треба накачати. А, стоп, що я такі штуки качаю? У нас тут ще є вот така вот штучка. Вот така вот штучка. Ну, ця вот штучка хоча б дороже качається, я так думаю. Тут уже мандаринки, апельсинки. Коротше, я думаю, так Нико ще починав з ютуберів. Що йому дав якийсь чарівний фрукт, за якого в нього почали вирощуватись фрукти. <laughs> Ну, то есть брейнроти стали гіперкруті. Клубничка. Я вже качаю по трильйонам. От 300 уровня. Все, у нас 300 уровень. А ми ще далі качаємо. Мені кажется, ми до самого останнього уровня докачаємо. О, ще чуть-чуть. У нас лишилось дуже мало бабла. Нам ще це треба покачати. Ну, все, тут драгонфрути. Мощніше воно не росте поки що ще. Хоп. Та купись. А, у нас не хватає майже. Ну, тепер це. Ну, хоча б до йохурні, яка то огромна виросла. Апельсинчик. Чи це мандаринчик? Мені все очі на помідор схоже. Ну, ще чуть-чуть, думаю. Ну, ще подзбираю чуть-чуточку. О, ще чуть-чуть. Каже, так, а я одного не розумію, чого тут є Epic, Legendary і Mythic. А крутіших за це ні. О, ще вообще маленько.
Ще раз трильйони, після трильйонів підуть якісь штуки другі. Скільки оце от дає? Ой. Що це? Що це? 300-й уровень. Через 3, 2, 1, 0. І це ще не кінець. О, все, наконец-то кінчаються гроші. У нас ноль лишилося тільки. Нольки. Та я не хотів, чесно, отак от починати. Ну, вже як почалось. Хоп-хоп-хоп. Так, з цим драгонфруктом щось не то. Він на 600 трильйонів. Нам треба взяти якогось, ну. Давайте Лаваку, Сатурна, Сатур Пердіт. Ну, конечно, зможемо. Я даже не напрягався. Тільки чого на апік. Так, це наша база? Нет. <laughs> Началось наоборот. А, вони левитируют. Хоп. Просто дав. Ну, щось не купляється оце от, ну, не біда. Як і оце от. Ой. Як і оце от не купляється, ну, все одно. Ай. Це буде довго. Ну, вже пальці болять, чесно, клікати. Не біда. Ну зато тепер я сюди нажму, на раз тут якась фігня. Опа, кстати, тут ще якась штука. Це що таке? Ну, чекайте, що це? Ну, тут no stock, no stock, no stock, no stock. А тут вот що? О, тоже no stock усе, кроме першої.
Не знаю, що воно робить. Під кеш. Тут не пише кеш, пет кеш. Тоже. А що оце от? Що можна взяти якогось пацана свого? Іди за мною. Ти такий повільний. І сюди покласти. Або я ще видів якось пацани кладуть їх сюди. А тебе можна ще раз? Коротше, я щось получив крутое. Ой, воно тут стояло. Ну, він, звісно, став маленький. От 57, а то 9. Ого. Разниця. А ще сюди не тикав до кінця. А, коротше, я тикати перестану. Цим ми так користуватись не будемо, я думаю. Так. Як я поняв, в цій грі ми довго задержуватись не будемо, бо ну, купимо шимпанзинку, бабананінку. Бабананінку. Підемо сюди. А ця шимпанзинка, бачите, вже з якоюсь мутацією. По 10 секунд приносить. Зараз увидимо, скільки буде вона приносити, будучи вот таким вот дракончиком. Но. А ну не чекайте. А ну то що? А я ліпше сьому дав. Ага. Ну, це теж будеш ну давати. Ні, ти от. Не поняв щось, не пофіг. Так. Пацанчик, возьми. Возьми, ти ще дуже маленький. Тобі це треба покушати. Хоп. Ні, 9 ти даєш. А що буде, якщо я тебе візьму? От сюди от. Візьму так от. Ти будеш приносити 28. А що, якщо я вот так, вот так от? Ти будеш приносити 57. Що буде кіт ще раз?
Ти будеш приносити 86. Коротше, я поняв. Та машина якась зламана. А що, типу, я на цього годин теж мутацію накласти? Ну, це мені дає 28. Типу. Ні, він стане обичним. Ні, ти будеш приносити 48. Коротше, таких, у яких вже є мутація, не давати. Не можу. Та блін, чого ви сюди падаєте? 105 у тебе. Трильйончики вже. Коротше, вот таких що вет не даємо. А ні, він і є вет, тільки покращений. Ми зараз ще оркала покладемо, попробуємо. Все, ця кілька приносить. 86. Ну, зараз уже останню і самого крутого. Я думаю, тут тільки 10 стадій буде. Так. Сюди. Ти приносиш много. А тепер ти. Ти сама собі приносиш много, дуже много. Перейдемо сюди. Ведемо тебе. І от сюди. 500. Чекай, то трильйонів? Ну, та ти давала більше, ну. Давала намного більше, пацан. Пацан, ти давав більше. Ти розумієш? Він мені більше давав. Я тебе на максималку попитаюсь прокачати. А.
Блін, ти став менше давати. А може, і більше. А я думаю, що менше. Коротше, десь так. Тепер ти в мене малюсенький. Так, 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 так. Так, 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 так. І так. У нас всі з мутаціями. Хопа. Ого. <laughs> Так. Ого. Ого. Ого, ого. А Кіті скаже, що я не хотів такого. Ви вже не ростете, да? Чого ноль? Типа ти самий крутий, да? Бо якщо я тобі сидам, то ти теж не встанеш, да? Ні, ти я вообще пофіг. Ні, вони не зламалися, вони пише, що ноль. Тут не ноль. Що ти більше не ростеш? Коротше, ми зламали ігру. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Може, колись, коли добавлять нових юнітів, бо в мене майже вони зламалися. Добавлять, та я зайду сюди. Ну, ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока! Чекайте, дивлюсь, що тут. О, перший раз було дві в стоку, одна, а тепер три. Хоп, хоп, хоп. Це вже реєрка. Чекайте, я щось не купив. Не купив це. Якесь одеро. Ну, всім дякую за перегляд. Ми вот так от мощно розвились. Всім пока!